Рухаємось прямо. От. Смугу не змінюємо. Вулиця Рівненська. Наголошую, ми поза населеним пунктом. Звертаємо увагу на знаки, що в нас стоять. За перехрестям у нас знак п'ять шістнадцять. Ми будемо повертати праворуч, тому займаємо крайню праву смугу. Це виділена смуга для повороту праворуч. І звертаю вашу увагу, у нас є світлофор з додатковою секцією праворуч, відповідності до Д С Т У світлофорів, от, яке ми з вами вже згадували, це Д С Т У номер сорок дев'яносто два дві тисячі другого року. Якщо в нас є додаткова секція праворуч, в обов'язковому порядку повинна бути виділена смуга для повороту праворуч. Якщо у нас буде додаткова секція для повороту ліворуч, в обов'язковому порядку повинна бути виділена смуга для повороту ліворуч. Тут дотримане виконання організації дорожнього руху. Повертаємо праворуч. І будемо рухатися прямо. На крайню праву смугу. От у нас є зупинка для маршрутних транспортних засобів. У даному місці переваги вони не користуються, маршрутні транспортні засоби, оскільки немає заїзної кишені раз, і оскільки все-таки це ми знаходимося поза населеним пунктом. Перевага в них тільки в населених пунктах і коли виїжджають із заїзної кишені. Продовжуємо рух. Зараз будемо займати крайню праву смугу. Зараз не займали, тому що в нас є перешкода праворуч. От проїхали перешкоду і міняємо смугу для руху. Знов змушені змінити. І вже будемо рухатися прямо, не міняємо, тому що у нас постійно, бачимо, є з правої сторони перешкоди. От. Водій повинен враховувати дорожню обстановку. І в залежності від дорожньої обстановки ми вибираємо швидкість руху, вибираємо смугу для руху. У нас є справа стоять транспортні засоби. От, це є нам перешкода, щоб нам не постійно не змінювати смуги, не здійснювати маневри, <clears throat> от, тому що це буде небезпечно. У даному випадку перешкоди немає, ми займемо крайню праву смугу. Тому Якщо ми бачимо постійні перешкоди, смугу можемо право не займати. Чекаємо дозволений сигнал світлофора. Зобов'язані зупинитися перед стоп-лінією, ніби якась є. Ну, принаймні ми зупинилися перед світлофором. І відновлюємо рух тільки, коли нам зелененький. На перехресті будемо повертати праворуч, займаємо крайню праву смугу. І, відповідно, ще крайнє праве положення на проїзній частині. От таким чином, щоб між нами і краєм проїзної частини не проїхав інший транспортний засіб, в тому числі двоколісний, тобто велосипед. Будемо повертати праворуч. От, бачимо, вистроїлися в три смуги, розмітки немає. Водії для себе визначили, що на проїжджій частині для них три смуги для руху. Все дозволене і тільки на дозволене відновлюємо рух. Повертаємо праворуч, зразу дивимося, що в нас буде відбуватися на дорозі. На знак обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Є попереджувальний знак «Діти». І в нас знак обмеження швидкості двадцять кілометрів за годину. О, знак діє до найближчого перехрестя. Причина зменшення швидкості – це в нас штучний пагорб. Але от звертаємо увагу, знак у нас почалася дія від цього місця. І праворуч у нас знак на виїзді «Дати дорогу». І зона дії знака, от дати дорогу ми бачимо, зона дії знаку закінчилася, навіть не вступивши в дію. Так, небезпечний поворот праворуч і вгін заборонено. Після перехрестя вулиці Відродження і Писаревського, в'їхавши на вулицю Писаревського, знаки про те, які б нам свідчили, що ми знаходимося на головній дорозі, немає. У нас попереду знак «Дати дорогу». Вмикаємо правий показчик повороту, у нас буде маневр праворуч, поворот праворуч. От, зменшуємо швидкість. От. І зупиняємось на перехрещенні проїзних частин. От. Даємо дорогу, у нас ліворуч є перешкода, дали дорогу, продовжуємо рух. Це в нас проїзна частина. От, ми рухаємося по крайній правій смузі. От, це умовна, уявна смуга шириною не менше два сімдесят п'ять метри. Бо ж у нас немає знаку, що це головна дорога. От. Ну, тут не видно, там досить є стоїть знак, тому може бути конфліктна ситуація. От. Якби може змусити нас давати дорогу. Проїзна частина не широка. От, ми повинні дотримуватися безпечних інтервалів з зустрічним транспортним засобом. Ну, бачимо, що по одній смузі для руху в кожному напрямку. І у нас праворуч на нашій смузі, ну, стан дорожнього покриття, будемо говорити, бажає кращого. Швидкості в нас немає, ми це все враховуємо, стан проїзної частини. От. Швидкість руху у нас не висока, десь тридцять кілометрів за годину. Ну, і рухаємося. Рухаємося прямо. На перехресті будемо рухатися ліворуч. Дотримуємося безпечної дистанції з транспортним засобом, який рухається попереду нас. У нас є зупинка, маршрутний посадковий майданчик, тобто заїзд, кишеня заїзна. Вмикаємо лівий показчик повороту і займаємо крайнє ліве положення на проїзній частині. Ми будемо здійснювати поворот ліворуч. У нас заборонений сигнал світлофора. Ми зупинилися, будемо повертати ліворуч. <clears throat> Але дивіться, зразу звертаємо увагу, у нас е, нам буде зелений сигнал світлофора і от у нас зустрічний, ну, на червоний. Прекрасно. Автобус, маршрутний транспортний засіб поїхав на червоний. От ми даємо дорогу транспортним засобам, які в нас тут виїжджають напроти нас праворуч. Ми повинні дати їм дорогу. От, ми їм даємо дорогу. Повертаємо ліворуч. І стоїть питання, яку смугу ми можемо, маємо право в'їхати. Та в будь-яку. У нас немає напрямної розмітки. От, в даному випадку ми в'їхали в середню, в другу смугу. На цьому, думаю, досить. Подальші наші дії і порядок проїзду перехрестя, яке перед нами, можна оглянути в попередніх відео.